Мені приїхала нова партія мультиметрів, смарт-мультиметрів ANENG A три тисячі п'ять. Так, комплектується цей мультиметр е, самим мультиметром, макулатура і мінусовий щуп, заглушки і сам мультиметр. Ось так виглядає. Е, працювати дуже зручно, щось заміряти. Береться мультиметр е, з мінусовим щупом у дві руки і десь чимось заміряється. І ви відразу бачите, що у вас показується на самому табло мультиметра. Живиться він від двох батарейок формату три А, тобто два мізинчики. Я їх комплектую, ці мультиметри, вже батарейками, тобто він приїжджає до клієнта повністю роботоспособний. Цей мультиметр багатофункціональний. Особисто я користуюсь ним в режимі авто. В цьому режимі авто можна заміряти двісті двадцять в розетках, можна заміряти батарейку півтора вольта, можна відразу робити прозвонку, заміряти постійний струм і перемінний струм. Також показує фазу в розетці. Також ним можна заміряти дріт під навантаженням, тобто якщо у вас з розетки йде переноска, і цей дріт буде під навантаженням, цей мультиметр буде це розуміти і буде подавати звуковий сигнал. По зручностям цього мультиметра є підсвітка дисплею, є підсвітка робочого місця, ну і, звичайно, звуковий сигнал під час того, як ви прозвонюєте контакти. В моєму випадку цей мультиметр лежить у мене на краю стола. Коли ще треба за ним заміряти, я беру його в руки, затискаю червону кнопочку, він вмикається, зробив заміри, поклав його і за нього забув. Він, він вимкнений, я за нього забуваю. Через десять хвилин він подає звуковий сигнал, що по типу я включений, ти або працюй, або вимикай. Якщо я знову на нього ложу болта, він сам вимикається через хвилинку. Тобто дуже зручно, якщо ви забули його вимкнути, він вимикається сам. Є підсвітка, яка також сама вимикається, і є підсвітка робочого місця, яка також сама вимикається. Тобто цей мультиметр не розрядить ваші батарейки, наприклад, за три дні, якщо ви забули його вимкнути. Бо така ситуація в мене була декілька разів з звичайним мультиметром, там де крона. Тож, класний мультиметр, це вже всі мультиметри під замовлення. Кому цікаво, пишіть, ставитиму вас на чергу.